Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. Це вже 9-та серія бобрів, які продовжують носити що-небудь. <laughs> Носити дерева. Так, це наше місце Запоріжжя. Правда, в нас за порогами трошки посуха, але то не страшно. Значить, що я хотів би зробити в цій серії? Ну, хотілося б мені вже піти в який-небудь динамітич, да, от, і можливо, подивитись, що в нас там взагалі по роботам, десь, можливо, запланувати тут наше будівництво. Я вже починаю про це думати, бо вже час. Так, будується. Що в нас взагалі по пріоритетам? А, да, ми тут на енергію поки що все витрачаємо, ну то не страшно. Так, а це я не то зробив. Паперова фабрика, цю також можна відкрити. І взагалі треба подумати, що в нас по бобрах. По бобрах у нас 8-15, ну що трошечки нам треба буде на динаміти, а там будемо зменшувати. Так, і ось що я ще думав. Так, де воно тут? Можна і лікування зробити. Лічильницю для наших бобришків. Ну, вона буде ліки робити. Так, давай ми її тут і забудуємо. А оце в цілому можна було би знести. Ну, добре, поки хай буде. Поки хай буде, давай подивимося, що в нас з колесами. Начебто процес іде. Одне ми побудували. Так, а друге ще в процесі, да? Так, занадто далеко, території, ну вони ж біжать сюди, правильно? Отак. Зможуть забігти. Я думаю, що це не біда, просто треба почекати, доки наші бобри перестануть спати по ночах. <laughs> Якби вони ще й в нічну зміну працювали, було б взагалі смішно. Так, що по добробуту, поранення мокрих отрону, понятно, кленова випічка ясна, тераси всякі. Ну, трошки пізніше до цього підемо. Тут нам казали, що треба зробити їм басейн. Воно називається лідо. Ну, ми і зробимо. Ми зробимо. Казали, що треба тут трошечки видалити і сюди вставити. До речі, отут можемо це і зробити, бо вони все одно... Ні, ну щось саджать. Щось саджать. Давай подивимося, що в нас. Так, борошно. Рогозовий корінь, да, латаття. Ну да, дійсно, в нас тут дуже багато таких штук, то поки що ми можемо собі дозволити. Так, лідо коштує 250. І нам треба на нього ще такий вхід, типу, робити. Типу, отут раз можна яке-небудь, і отут, ага, тут дорога у нас. І отут яке-небудь два не влізе. Можна, правда, згори якось зробити. Так, ну давай. Ми тут подумаємо, що їм треба. У мене тут не найзручніше місце, може я їм окремо десь виділю на то. Ну, типу, отуточки.
Або у нас є отуточки. Слухай, у нас же що тут є місце? Тут у нас є місце і питання, да, мені треба в другий рівень. Так, хай вони його заповнять. Мені треба другий рівень. Так, а там 4 треба, да? Отут ми зробимо дорогу. Тут буде 3. Тут 4. Тут 4. Ну, в дірочку мені можна, блін. Хочу в дірочку туди поставити. Інколи тут з позиціонуванням камери не так просто, щоб туди. О. Так, і оце лідо. Лідо, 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 наче ліда, тільки лідо. О, я якраз правильно зробив. Так, оце мені знесіть. І тут можна отак ці 4 знести, да? Згризти і дорогу. Тут у нас. А, ну не 4. Да, 4. А, да. Можна оці не зносити, оце треба. Так, і тут нам також таку платформу. Я думаю, нам двійко таких штучок вистачить. Для початку, думаю, вистачить. Так, що? Що в нас по будівництву? О, зробили нам колесо, тоді можна ще оце поламати і зробити сюди перехідничок. Так, не так, отак. Так, йому максимальний пріоритет. Зараз у нас якраз вода піде. Мені просто цікаво, яка потужність оцієї системи у нас вийде. Так, сюди ж вони можуть добігти? Можуть. Що ж, чудово, новий день, 95 вже в нас бобрів, ніфіга собі. А, це да, 95. Багато. Багато в нас бобрів. Так, все, пішла. Пішла наша енергосистема. О, пішов у нас папір. Це чудово. Так, а що в нас ще будується? Ви мені можете показати? Ага, ці всякі штуки там будуються і тут будуються. Ну, хай будуються, куди нам поспішати. Так, пішла вода. Пішли колеса працювати. Да, щось так не дуже сильно, але може зараз рівень води підніметься, вони може краще будуть. Щось дуже мало, як на мене. Ну, тоді нам треба буде переробити цю систему. А ні, слухай, так, а одне тут 87. О, слухай, так нормально. Цікаво буде, якщо її нижче зробити. Так, ну тоді в нас все чудово. В нас енергосистема пішла. Пішла на працю, так би мовити. Так, що тут моїм шестерні? Шестерні є, давайте, побудуйте мені. Металеві блоки є, все є. Побудуйте мені лікарню. Так, і оце мені також хочу, щоб побудували.
Хочу, щоб моїм бобрам було кайфово. Так, і можливо їм ще якісь душики. А, ну вони ж там будуть митися, да? Тобто в них буде там мокре хутро. І це нормально. Так, побігли, побігли. Куди ви біжите? На папір. Так, коли в нас пішов папір, це значить, що ми можемо йти на виробництво динаміту. Їм треба кінські сили, да, їм треба кінські сили. Давай два одразу забудуємо. Я думаю, без проблем з тим, щоб їх було більше динамітів тих. Можна навіть три на початку зробити. Будемо зривати, да? Давай три, чом би і ні. Будемо тупо повністю підривати все. <laughs> Все, що нам не подобається, будемо підривати. І, можливо, ми ще тут розпочнемо новий райончик. Я ось про що подумав. Хоча він мені не сильно, то вже і треба. Давайте казати відверто. Не сильно він мені і треба, той новий райончик. Так, отака у нас лічильниця, лічниця точніше. Вона виробляє ліки з кульбабок і води, і колод. Тож у нас вже будуть ліки, бобрики наші будуть лікуватися значно швидше. Мені треба ще окремі лікарняні ліжка на про всяк випадок додати. То ми впораємося з цим. У нас тут є місце. Так, окей, динаміт пішов. Ну, точніше, не пішов, ми запланували це виробництво. Довгенько воно буде, довгенько. Питань нема, в нас є ще потужність. Хоча її не так і багато. Як я розраховував, не так і багато. Мені, напевно, простіше зробити ще один отакий. <laughs> Отакий двигунчик, який буде працювати цілодобово. Так, може навіть два. І від них... Так, де воно тут? Вони хоч добігають туди мені до кінця. Я не бачу. Так, не працює. Так, от, щас ми розмістимо. Не так то все просто, як я хочу. Так, отут. Чик. Головне, щоб вони мені їх побудували, а то там вже з місцем питання. Так, чик, чик. Ну вони наче можуть тут бігати якось. Подивимося. А, ми можемо так зробити, да? Щоб вони мені спочатку це побудували, а потім сам двигунчик. Ну, нормально, нормально. Хай будують. Хай будують, тяга в нас є, все пре, все крутиться. І це чудово. І навіть очочки дослідження є. Так, тобто в нас тут будуть двигуни. Отут все і динаміт. Ой, не динаміт. Роботи. Боброві роботи. Так, давай дивитись, що у нас по бобровим роботам, бо хочеться їх. Так, фабрика запчастин 500, ну у нас на все вистачає, крім контрольної вежі.
Може і на контрольну вежу вистачить. Так. Ні, не вистачає. На контрольну вежу треба багато. Так, фабрика запчастин. Ну тут все як по стандарту, да, і в тих ботів, ой, і в тих бобрів, що в нас були до того, тут два влізе. Так, фабрика ботів. Чекай, чекай. А, нам треба три фабрики і збирач. Так, ясно. І туди треба буде закинути енергію нагору. Ну, я думаю, ми з цим впораємося. Сюди збирач. Він же ж передасть мені енергію, я маю надію. Так, і оце все тепер ще туди на другий поверх треба доступ дати. Так, а тут є як? Отут є. Так, чудово, значить, ми зараз все приробимо. Все у нас буде отако. Правильно, воно так забіжать, от сюди нагору і сюди. Все шикарно. Тепер треба ще додати їм енергію. І це ми також зробимо. Так, спочатку треба приєднати отак. Тик-тик-тик, так, все правильно було. Все, вони з'єднаються. Тепер треба підвищувач. Платформу ще один підвищувач. Та ой, так не влазим. Ладно, зараз щось придумаємо. А, чого я розпереживався? Влазимо, ми ж можемо в перший поверх. Ну, отак, все. Шикарно так. Ми ставимо пріоритет на оце, щоб вони нам оце побудували. Оце от. І потім вже все інше. Так, ну це буде круто. Круто, я кажу, шикарно буде, що не так, а я не вибрав, що тут воду треба. До речі, да. До речі, да, вода. Вода в нас набирається і хотілося б більше, якщо чесно. Хоч якщо чесно, нам, походу, трошечки носіїв би ще треба дати. Так, трошки нам би дати ще носіїв. Оце можна. Хай буде. Бо вони просто не встигають бігати. Ну, в нас, в принципі, і на носіїв ще би. Так, куди ми їх тут впхнемо? Є тут місце в мене. Так, а може тут я їх впхну? Куди-небудь, ні? Де я тут будував? Ага, а що тут схему? Тут не влізе трошечки. Так, ну оце бігай тепер з цими носіями. Давай ми зробимо простіше. Отут їх. Ні, ну тут шикарне дуже віп місце, не хочу тут. Тут не хочу, давай отут.
Тут ми забудуємо потім все. І якраз тут ці носії влізуть дуже гарно. Все одно у нас, правда, їх поки що нема, ну то не страшно. Так, от тако, от тако. <clears throat> Треба сьорбнути водички, а то в мене також сохну, як і бобри. Так, десь отак. І я вже хочу робити. Ладно, поки що є в нас бобри. Потім будемо їх зменшувати. В нас 9 вільних місць спальних залишилось, десь так воно і буде. О, вже одне лідо побудували, правда, до нього немає дороги. То не страшно так. І поки що тут дуже низький рівень води, але це також тимчасово. Опа, і друге. І оце мені також забудуйте. Бо ми тут дві поливалки в цілому наливаємо. Так, і пріоритет їм також можна. Дві поливалки я взагалі хотів отут зробити канальчик, але щоб його зробити, швидше за все доведеться робити новий район отут, так? А то мені ліньки. <laughs> А то мені ліньки. Ну, може подивимось, коли в нас підуть робобобри, може ми і зробимо. Так, що в нас? У нас пішов вже 5 вибухових речовин, у нас 5 штучок. Ух ти, як це круто. Так, і давай. А, ми ж можемо тут канальчик зробити, ні? Це ж навіть простіше. Що я одразу про це не подумав? Давай ми оце все знесемо. І зараз ми тут їм канальчики приробимо. Так, і отут мені треба ще буде якісь. Є тут у них такі місточки всякі цікаві. Підвісні. Отут ми один зробимо. Чом би і ні, так, ліки в нас ідуть, ідуть, бо в нас лише один бобер поранений, все, лікується. О, бач, тут вже води налито. Все, все шикарно, мені подобається. Так, тут треба зменшити пріоритет і виставити всіх. Оп, так, пішов тут динаміт наш. Давай ми це також відмінимо. По-моєму, там треба аж два. І де тут наш динамітик? Якраз ми його тут отак прокладемо прямо сюди. Давайте, хочу зробити перший свій бум. І треба мені, напевно, ще один склад саме на динаміт. Він на склад має влазити. Великий склад мені не треба, мені невеликого вистачить в цілому на динаміт. Так, де він, де він, де він, де він? Ось.
Зробіть мені склад на динаміт. Так, каже, мало води. Тобто ми таким канальчиком оці поливалки тоді можна їх вимкнути. Тепер у нас, і як і цей насос, у нас з'являться додаткові бобри. І тут можна пріоритет зняти, і це буде чудово. У нас буде менше зайнятих бобрів, менше робочих місць, які нам не треба. Так, а що ви? Носіть, носіть мені динаміт. Він вироблюється. Вироблюється. Папір є, папір є. Скільки треба? 3 паперу, а ми скільки робимо? Да багато ми робимо, да? Тут взагалі без питань. Ще й на третій нам вистачить. Так, ще вистачить нам і на третій. Тут ще металу, ой, да повно. Повно того брухту вже немає куди майже складати. Так, або хоча і ні, він по тут 225. Було б прикольно, якби тут ще якась динаміка показувалась. О! Так, перший в нас бобровий вибух. І 3, 2, 1. Fire in the hole, диш, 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 диш. Все, в нас тепер є повноцінний водний канал. І, звісно, нам тут треба зробити повноцінну боброву дорогу. А також дуже сильно не завадить в цій частині <laughs> зробити шлюз. Давай, чекай, ні. Так, і це чекай поки що на паузі. Давай чи змінимо. Я ще хочу тут поглибити цей канал прям до другої штучки. Отако. Хай буде отакий великий. Бдж, мені подобається. У нас так нормально пре динаміт за рахунок, о, вже 3 динамітних заводи. О, як це круто. Тут я буду багато підривати. Все, лідо наші готові. До них, типа, треба, щоб тільки бобри бігали. Ну, будуть бігати, коли ми будемо їх перемикати. Поступово так, а ти почекай. Ти почекай, будівництво триває. Все працює, бобри бігають, картопля росте. Боже, як круто. І, до речі, ми можемо вже подумати про хату збирачів соку. Так, а куди б мені її так впхнути тут уже? Пхнути тут уже нема куди її впхати. Давай отак от зробимо. Хату тут збирачів соку. Так, а як мені їх... Це вже проблемка. Хату там ми впхнемо, а як, куди і як мені її розмістити, щоб вони могли вниз спускатися. Так, чик, де воно тут? Раз. Опа, тут другого рівня зараз.
Ич. А там треба третього, да? Ну, у нас є багато очок науки. Ну, як багато, число процесор наш працює. О, отако ми зробимо. І тут ми зробимо хату збирачів соку, де вона все. Фактично з того соку буде просто вагони. І потім ще нам, якщо в нас це буде кленовий сироп. Так, то я ще маю пекарню. Пекарня, це пекарня така довгенька, да? Тут не впихується, але ми її згори її поставимо якраз на кленову випічку. Так, тобі нема чим зайнятись. Понятно. Так, у нас другий нічний бобровий вибух. І 3, 2, 1. Спуск. Тиш, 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 тиш. І це вже підводний вибух. Ми розширимо наш канальчик. Да. Да. Перфектно. Отака в нас дірочка тепер. Доволі велика. І тут ми поставимо. Та можна і не шлюз, можна просто греблю було б поставити, да? Дамбу і греблю. Так. Ну давай. І по ній якраз. Ладно, я вже місточок дослідив. То хай буде дамба. Тут гребля, а я якраз її тут і побудую. Так, нічого, нічого, зараз, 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 зараз все буде дамба, а згори гребля, а отут буде чудовий такий крутий бобровий місточок підвісний на одну клітинку. О, все, шикардос. Ми якраз на нього і підвищимо пріоритет, бо нам ягіднику нема чим зайнятися, це в цілому можна знести. Воно мені вже не треба, аж від слова зовсім. Так, а ми замість цього всього тут якихось прикрас додамо. Так, тут хоч хтось бігав, да, хтось бігав. Ну, давай ми тут по кущику поставимо. І... Ого, статуя бобра хоче 30 металу. Давай отак буде. Це, до речі, мені також уже ж не треба сюди спуск вниз. Да. То ми все поприбираємо. Так, ладно. Зайве зніс. Так, і що-небудь тут ще таке можна зробити. Наприклад, тут ще один кущик. О, ні, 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 не кущик. Тут можна зробити отаку штучку. Чик. На неї поставити чик. Тоді цих бобрів треба розвернути. А то негарно виходить зараз. Все, все, Юрчик поробить. Тут бобрам буде чудово. Опа. І отут хотілося б таку лавчинку. Вона нічого не дає, але прикольно виглядає. Все, запускаємо повне будівництво. І можемо робити отут.
Так. Щоб наші бобри копали, щоб отут було більше води, я це думаю, робити мені то чи ні. Ну давай, у нас динаміту все одно багато. Або можна отут трошечки зрівняти. Так, шасі ботів, кінцівки ботів. Так, голови ботів. І оце можна також. О, точно, я ще ж хотів отут попідривати. Вони взагалі сюди можуть якось добігти? Я думаю, що ні. Щоб вони могли сюди добігти, їм треба тут якусь дорогу зробити. Типа такої якоїсь. Так, раз, два. Якось отак. Що я зразу так не зробив? Щось зайвого наробив, ну таке буває. В процесі будівництва можна наробити і зайвого. Так, і отут можна попідривати. Я так маю надію, що вони мають доставати туди. Чик, оце все. Оце все. Так, ну слухай, будівництво йде. Це мені зробіть, хочу підривати. Будівництво йде, процес іде, і це чудово. Чого в мене тут нічого не росте, бо мають бути каштани, да? Бобри купаються. Ну, хто купається, хто ні, да, потроху купається. Давай подивимося на то, як воно працює. Лідо. Ну що, далеко бігати, да? Не хочете, да? Ну, один бігає. Все, по місточку бігають. Побігли, побігли будуватися. І тепер нам залишилось по великому вийти в роботи. Так, а я тут що, не побудував? Дорога ж в мене тут має бути. Має бути. Ну, все. Тоді, як то кажуть, залишилось багато будувати. Так, що ми в цій серії підрезюмуємо? Побудували колеса, вийшли в динаміт. Почали вже, зробили такий невеличкий бобровий канальчик. Чим звільнили наших... О, плавають, бач, плавають. Шикарно. Шикарно, лідо вже має набиратися. Де воно тут у мене? Ось. Ну, може, ми ще тут їм проробимо. Без питань. Тут можна проробити, я думаю, штучки два, щоб їм менше було просто бігати. Отак. Буде взагалі їм дуже класно. Чик. Так, правильно, правильно. Тут можна який-небудь прикрасу пхнуть, типу кущика, напевно.
Так, шикарно, шикарно. Мені в цілому дуже подобається, як то воно все в нас виглядає. Ще отут підірвемо, роботи будуть вже наступні серії. Це кайф. Кайф бобровий з міста Запоріжжя. Я кайфанув, маю надію, що ти також, бо це бобри. Як від них можна не кайфувати? Ти просто дивись, як вони там бігають, щось носять, тут все крутиться, вертиться, гризеться. Ну, клас, клас. Тож я запрошую тебе на <laughs> інші серії, якщо ти їх ще не дивився. Ну і звісно, якщо ти хочеш побачити нову серію, то як вже домовились, 40 вподобайок набирає цей ролик, і ми робимо нову серію бобриків. Дякую, що додивився до самого кінця. Кайфуй, став вподобайки, підписуйся і, звісно, дивись нові відео на канал ЮРКО. А я заряджаю тебе на позитив, гарний настрій і до зустрічі. Хай тобі щастить!